Восьма година в Україні, мовить Інтер, і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. Один ворожий шахед знищили наші захисники над Дніпропетровщиною цієї ночі. Дрон «Камікадзе» приземлили бійці підрозділу повітряного командування «Схід». Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, росіяни ввечері вдарили по Марганецькій громаді, а вночі по Нікополю. Пошкоджений приватний будинок, минулося без жертв. Майже сто двадцять боїв за добу. Ситуація на фронті залишається напруженою. Окремо про кожен напрямок нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Він зі студією наживо. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій?
Вітаю, пані Анастасія. Героям слава! На Харківському напрямку загалом відбулося вісімнадцять бойових зіткнень. Бої точилися біля Вовчанська та Глибокого. При цьому російські окупанти активно задіювали для підтримки своїх штурмових дій авіацію. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали п'ять атак росіян біля Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку українські війська відбили вісім атак російських окупантів в районах населених пунктів Невське, що на Луганщині, та Терни на Донеччині. На Сіверському напрямку Силами оборони України відбито сім штурмових дій росіян поблизу Білогорівки Луганської області, Роздолівки, Верхньокам'янського та Спірного Донецької області. На Краматорському напрямку Сили оборони України зупинили шість спроб противника прорвати оборону в районах Григорівки та Часового Яру Донецької області. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили чотирнадцять атак. Ворог концентрував свої зусилля у бік Нью-Йорку та Північного. Росіяни підтримували свої дії ударами бомбардувальної та штурмової авіації. На Покровському напрямку українськими захисниками відбито тридцять одну штурмову дію росіян в районах населених пунктів Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес та Яснобродівка Донецької області, де агресор за підтримки авіації намагався витіснити українські підрозділи із займаних позицій. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Парасковіївки та Карлівки, де росіяни сімнадцять разів намагалися захопити наше укріплення. На Времівському напрямку російський агресор здійснив сім безуспішних штурмів біля Водяного, Костянтинівки та Макарівки Донецької області. Тричі окупанти безуспішно штурмували позиції українських воїнів на Оріхівському напрямку в районах Малої Токмачки та Новоандріївки.
На Придніпровському напрямку російські загарбники не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Три невдалі штурми ворожої піхоти було відбито українськими воїнами. Протягом минулої доби відбулось загалом сто дев'ятнадцять бойових зіткнень. За минулу добу російські терористи завдали по позиціях наших військ та населених пунктах одного ракетного удару однією ракетою, нанесли сто тридцять один авіаційний удар, скинувши, зокрема, сто тридцять п'ять керованих авіаційних бомб, задіяли для ураження дев'ятсот дев'ять дронів «Камікадзе», здійснили чотири тисячі триста двадцять три обстріли, з них сто тридцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню. Анастасія?
Пане Дмитре, що відомо про результати бойової роботи українських воїнів та про втрати окупантів?
Пані Анастасія, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали ураження по одинадцяти районах зосередження особового складу, пункту управління російських окупантів, двох засобах протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та станції радіоелектронної боротьби. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу сто десять осіб. Крім того, наші воїни знешкодили тринадцять танків, тридцять шість бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійських системи, сорок п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят сім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки росіян. Ставайте до лав Сил оборони, переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава, щиро вам дякую, пане Дмитре. Це був Дмитро Гуцуляк, речник Генерального штабу Збройних сил України. Харківщину росіяни і далі закидають керованими авіабомбами, а ще навмисно знищують хлібні поля. Докладно про все дізнаємось від моєї колеги Світлани Шекери. Вона зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розкажи, що у вас відбувається?
Вітаю, Анастасія. За вчорашній день окупанти скинули по прикордонню Харківщини сімнадцять керованих авіабомб. Про це повідомили в оперативно-тактичному угрупованні Харків. Цілили по Липцях, Глибокому, Ветеринарному, Веселому та Вовчанську. Даних про постраждалих не надходило. І в Де Ес Ен Ес учора розповіли, що цьогоріч, так само, як і минулого року, окупанти вдаються до тактики знищення, спалювання, обстрілів наших, нашого збіжжя, наших полів із стиглою пшеницею. Будь ласка, послухайте пряму мову рятувальників.
Ворог продовжує обстрілювати як лісові масиви Харківської області, продовжує знищити, знищувати хлібні поля. Минулого тижня так, таких випадків було п'ять, цього тижня один випадок обстрілу саме хлібних масивів на території Куп'янського району. Тому, як ми бачимо, ворог завдає, не полишає спроб знищити і природні екосистеми, і поля, і житлові квартали населених пунктів.
Харків'яни потерпають від сильної спеки. Від початку липня вже побито чотири температурні рекорди, і вже сьогодні обіцяють харків'янам більше тридцяти восьми градусів тепла. У той же час Харків готується до зими, і, як повідомив харківський міський голова, днями Франція передала тринадцять потужних генераторів. Це допоможе нам пройти опалювальний сезон. А от когенераційні установки, які, які забезпечуватимуть харків'ян теплом та електрикою цієї зими, надійдуть до Харкова до двадцятого вересня, пообіцяв мер. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за надану інформацію. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера розказала про стан справ у регіоні. сто п'ятдесят сім тисяч людей в Україні сьогодні живуть з ВІЛ-позитивним статусом. Таку статистику повідомив представник Центру громадського здоров'я МОЗ України Сергій Рябоконь. З його слів, в умовах війни найбільший виклик у боротьбі з ВІЛ – це люди, які не підозрюють про свій статус. Саме вони і поширюють вірус найбільше. Тому спільним, спільними зусиллями держави та міжнародних благодійних організацій торік були протестовані два мільйони двісті п'ятдесят тисяч українців.
Тільки об'єднавши зусилля, коли є і державний, і недержавний сектор, ми можемо подолати епідемію ВІЛ і в Україні, і в усьому світі. Ми надаємо таку допомогу, весь спектр послуг, або напряму надаємо допомогу, або надаємо благодійну допомогу закладам охорони здоров'я. Це надаємо і тести, і ліки, яка, які не може закупити держава, або їх потрібно багато пацієнту. Надаємо допомогу пряму продуктовими наборами, тому що зараз економічна ситуація, вона складніша, і в нас ми якраз опікуємось найбільш уразливими групами населення. Є дороговартісне обстеження, комп'ютерна томографія. Людина не може цього дозволити, вона звертається до нас, і ми теж надаємо таку пряму допомогу. Тому що не можна все перекласти на державу.
І наостанок про ситуацію в енергетиці. Зараз на екрані мапа споживання по регіонах на сьому тридцять. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Одеська, Херсонська, Полтавська, Сумська, Харківська, Житомирська, Київська та Чернігівська області. Енергетики закликають вимкнути всі потужні прилади. Через російські обстріли у системі бракує струму. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Бажано не користуватися електроприладами одночасно. У зеленій зоні усе в межах норми, однак не варто забувати про ощадливість.
Марафон триває. Що чекає далі? Знає Олександр Васильченко. Він вже готовий продовжувати ефір. Олександре.
Дякую, Насте. Власне, останній день для військовозобов'язаних оновити дані. Яка ситуація біля Т Ц К і ЦНАПів? Чекаємо за кілька хвилин на включення нашої кореспондентки Ярини Марків. Дочекайтеся.